Добрий день! Сьогодні будемо робити ніваки із самшиту. Тут ця ділянка, я вже один раз обрізав її. Я зробив так, що в кожному кущі було там 20-30 гілочок. Я залишив 3, 4, 5 гілочок, які йдуть в корні. Остальне повирізав. За счет цього самшит пішов угору, почав вітвитися. А тепер слідуючий етап: потрібно лишнє повидаляти. І коли повидаляються ці гілки, які залишаться, підуть швидко в рост. І через рік-два можна буде вже з них формувати кульки чи лапи. В общем, поїхали обрізати цей кущ. Значить, дивимося внизу. Внизу у нас є всього-навсього три гілочки. Одна велика, ось вона. Я видаляю мілке, а її піднімаю. Так, значить, тут мілке видалив. Тут я візьму на бокову переведу. <clears throat> Так, значить, я на ній залишу оцю і оцю. Так. Оцю видалю. Значить, ця гілочка вийшла така. Далі. Оце мілке видаляю, тому що воно рости вже не буде. Оцих дві лишу поки, побачу, будуть вони рости чи ні. Бо вже вся сила пішла вверх, то невідомо, будуть вони рости чи ні. Далі. Дивимося, що тут вверху нам лишить. Ну, на всякий случай цю лишу бокову. Далі. Тут є ця, значить, тут можна цю мелочь видалити. Тут ці є, теж мелочь видаляємо. Тут треба вибрати або цю лишити, або цю. Лишимо цю нижню.
Так, це зовсім мілка. Цю видаляємо. Цю поки лишимо. Цю ось переводимо на бокову. Так, ця хороша. Теж на бокову переводимо. Тут мілке обрізаємо. Тут мілке обрізаємо. Потім оця хороша гілочка. Її оставляємо. І по ній видаляємо теж мілке. Які гілки так торчать доверху, я їх беру зразу так чуть-чуть відгинаю. І вони залишаються. Починають рости трошки в сторону. Тут мелочь видаляю. <clears throat> Потім. І це цікава веточка. Цю поки що лишимо. Так, тут дуже багато, цю видаляємо. Так, верхній ярус. Цю всю мелочь видаляємо. В верхньому ярусі лишимо ось цю гілочку. Візьмемо її так чуть наклонимо. Лишимо ось цю гілочку. Теж наклонимо. А зверху, отут трохи пусто. І нам треба тут вибрати із цього пучка ось цю веточку оставимо. Цю видаляємо, бо тут ця. Цю теж видаляємо. І оцю видаляємо. Так, струшуємо. Значить, дивимося, тут що всередину росте. Теж видаляємо. І вийшло таке цікаве деревце. Тепер цю гілочку треба камінцем від... Я ложу такий камінчик і зразу відцепляю, щоб вона фіксувалася. Отак. Все, тепер поясню, що в майбутньому тут вийде.
Значить, я лишив в два рази більше гілок, чим потрібно. Для чого? Коли вони через год-два підростуть, я подивлюся візуально і подивлюся, яка де мені мішає, я видалю. Бо краще, щоб було з запасом. І на цих всіх гілочках я буду формувати або кульки, або лапи. Я буду застригати. В общем, так відбувається другий етап формування ніваки з самшиту. Все, на цьому відео закінчено. Хто хоче зробити такі ніваки, не бійтеся, ріжте. Хай буде воно на перший рік лисе, але зато потім через год-два будуть красиві рослини, якими можна буде любуватися. До побачення.